Іван Остапін демонструє макет пристрою, що допоможе науковцям максимально ефективно добувати вуглецеві наноструктури електроімпульсним методом. Ці структури використовуються для виготовлення надміцних матеріалів, також з них можна зробити нитки для операцій на серці та судинах. Про роботу пристрою винахідник розповідає як на доповіді. Принцип такий: реактор заповнюється спиртом, проводиться струм та відбувається явище електроерозії.
Зазор між позитивними електродами та корпусом збільшується і виникають нестабільності у роботі реактора. Для уникнення цього явища ми переміщуємо електроди з верхнього положення у нижнє, де реактор може продовжити свою роботу. Після відпрацювання повного робочого циклу реактора ми його охолоджуємо, знижуємо тиск шляхом спуску газів через газовідвід.
Далі отримана рідина промивається і з неї отримують ті самі вуглецеві наноструктури. Приблизна вартість виготовлення пристрою – п'ятсот гривень. Але для випуску такої розробки необхідні не стільки гроші, як умови – висока напруга та температура. За цей прилад дев'ятикласник з Рівного отримав премію Міжнародного фонду сприяння інвестиціям, зайняв друге місце на всеукраїнській виставці конкурсі «Майбутнє України» та став фіналістом всеукраїнського фестивалю інноваційних проєктів «Сікорський челендж дві тисячі тринадцять». Чималими стали і грошові нагороди – у підсумку сім тисяч шістсот гривень. На цьому зупинятися дослідник не збирається.
Ми вже пішли далі, враховуючи те, що розробляють пристрої, якщо перші це для науково-дослідних робіт, коли треба невеличкі об'єми наноречовин для дослідів, ну, коректувати параметри і таке інше, то ми пішли вже далі, так сказати, на приціл вже за, за ділом на одинадцятий клас. Це пристрої для отримання суспензії наноречовини, те саме теж електроімпульсним методом.
Інший представник Рівненщини на конкурсах від місцевої малої академії наук – семикласник Іван Мірошніченко. Його винахід – ергономічна лопата. Вона дозволяє викопувати вирощене швидко, незалежно від ширини грядок. Але що важливіше, при копанні такою лопатою спина та руки не болітимуть. Хлопець шукає інвестора, бо запатентований засіб праці хоче запустити у серійне виробництво. Людмила Савонькіна, Володимир Захаров. Новини Рівного.